Усім привіт! Сьогодні готуємо ліниві пиріжки з яйцями та черемшою, або в народі називають її ще ведмежою цибулею. Для цього нам знадобиться порізана черемша вже, яйця відварені та сирі, борошно з розпушувачем та йогурт. У мисці збиваємо яйця та дрібку солі. Далі додаємо йогурт. Якщо немає йогурту, можна замінити на ту ж саму кількість кефіру. І додаємо борошно з розпушувачем. Перемішуємо. І тісто повинно вийти ось такої консистенції. Далі додаємо варені яйця та черемшу. Можна додати твердий тертий сир, якщо є. Далі розігріваємо пательню, наливаємо олію. Та викладаємо ложечкою наші пиріжки. Обсмажуємо до золотавої скоринки з обох сторін. Усім смачного! А ви пишіть у коментарях, що ви готуєте з черемши.